Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. А це мої кицька і котик. Сьогодні буде досить насичений влог, будуть уже перші весняні роботи в квітниках, буде приготування швидкої піци, буде наша велика і менша покупка, і буде також міні-подорож по місцевим краєвидам. Вівторок видався дуже теплим, а на день обіцяли близько дванадцяти градусів. Сонце то виходило, то ховалось за хмарами, але на вулиці було безвітряно і дуже класно. І в мене зачесалися руки, мені дуже захотілося щось попрацювати в квітниках. Я вже казала ще восени, що я ніколи не прибираю свої квітники восени, я за те, щоб вони зимували під природною мульчею. У нас тут поряд стоїть липа, тому листя завжди багатенько в них. Тож спочатку беру сікатора і вирізаю весь сухостій, що залишився з минулого року. Рукавичок я з минулого сезону нормальних не знайшла, тож в мене одна жовта, інша якась там біла з чорним. Ну, що ж, така буду модна сьогодні. Тож, хто вже подивлявся в сторону своїх квітників, мотивуйтеся, це дуже класно я провела час, поки там колупалася. І щоб ви не скучали, трошки розкажу вам про історію цієї, цього квітника. От зараз в передньому плані лежить велике колесо, ну невелике, покришка від автомобіля. Воно там лежить не зовсім випадково, тому що під нею пеньок, величезний пеньок, він уже, правда, почав розсипатися потихеньку, я думаю, вже скоро його не буде. Там росла величезна ялина висотою десь двадцять один метр. Після того, як її спиляли, ще кілька років тут ніхто не жив, і ця спиляна ялина ще шматками лежала тут на цьому, ну, де зараз квітник, я покажу, як це виглядало раніше. Тож починала я з етапу зліва в верхньому куточку, все було дуже заросше там і бур'яном, якимись півниками, можливо, там якісь були квітки, але їх було дуже і дуже мало. Потім ми все це почистили, поклали туди колесо на місце, де був пеньок, і от уже восени виглядало так, як знизу якийсь там початок квітника.
І потім покажу, як далі виглядав цей квітник в різні пори року. До речі, стежинка, на якій я зараз стою і працюю, її теж не було. Спочатку тут взагалі нічого не було, я покажу на старих фотографіях. Потім ми зробили дерев'яну доріжку. Ще вставлю вам кілька історичних фото із цією дерев'яною доріжкою і ще й з Данилком маленьким. І не питайте мене, що це було, просто Данилко вирішив покататися на санчатах у травні. І лише п'ять років тому ми зробили тут уже із бетону доріжку, але зробили невдало, тому що робили її в листопаді місяці, і це єдиний раз за всю зиму, коли е, морози опустилися до мінус восьми градусів, і ну, хто будівельник знає, що <laughs> це дуже погано для свіжозалитої е, доріжки, і вона згодом почала тріскатись. І отак вона виглядала зверху на, на фото з початку весни, і потім уже після того, як ми посіяли газон. Ну, траву я це називаю, це не газон, бо за газоном треба доглядати набагато більше. А ще хотілося б поговорити про весняні й осінні роботи в квітниках. От я за собою спостерігаю, що весною мені прям дуже хочеться. Я вже з нетерпінням чекаю, коли трошки просохне земля, коли розтане сніг, що можна буде там погребтися, щось посадити, пополоти, ну якось уже руки в землю. А осінню, чесно кажучи, зазвичай уже в серпні місяці мені вже хочеться просто, щоб випав <laughs> сніг, настільки я втомлена за сезон від землі і мені не хочеться робити. І тут я вам показую, що в мене вийшло, і дуже рада, що я зробила саме зараз, тому що цибуляні вже повитикалися, вже і тюльпанчики, і нарциси всі вилазять. Тож добре, що я звільнила землю саме зараз. Ну і як ви зрозуміли, на цьому я не зупинилася. В мене дуже багато квітників, мабуть, ближче до десяти. І я подумала, що, можливо, скоро буде настільки тепло, що я захочу попити каву на цій гойдалці біля цього квітника, а він весь такий іще з осені не тронутий. Тож я пішла поратись тут. Ну і під шумок, так би мовити, розкажу вам історію цього квітника. Історія цього квітника була набагато важчою. Я вам скажу, що по трудозатратам вона була взагалі найважчою, тому що під цією будівлею, це у нас тут такий дровник-сарай, раніше лежала купа будівельного брухту. Ми сюди скидали цеглу, і вона тут лежала доволі довго, мабуть, років п'ять. І в якийсь момент я вирішила, що місце біля гойдалки не має бути таким. Я вам покажу, як воно виглядало.
Тож далі я вмовила своїх хлопців перекласти кудись цю купу брухту. І спочатку я думала, ми тут посадимо просто черешню, але до черешні так діло не дійшло. Ну, по-перше, ми це робили вже в червні місяці, вже дерева садити було пізно, і я вирішила, що тут буде квітник. І покажу, як це було. Тож отак виглядав цей квітничок одразу вже після посадки. Стіна тут з піноблоків така не дуже естетична, тому я вирішила задекорувати її дівочим виноградом, посадила під стіною. О, тут котик мені активно допомагає. І покажу, як цей квітник виглядав у різні пори року. Я намагаюся так формувати свої квітники, щоб вони цвіли з початку весни аж до осені. Тож тут у мене є і нарцизи з тюльпанами, які стартують, потім підключається піон тонколистий, потім півники, там і більші, і менші. Сюди я навіть пробувала садити магнолію, але вона не прижилася. Лаванда в мене тут також є, юку посадила минулого року і ще посадила замість тої магнолії, що не прижилася, троянду. Тож сподіваюся, що в цьому році вона вже піде в ріст. А ще збоку в мене тут є клематис, але щось він теж так собі себе почуває. Ну і, власне, тут показую результат роботи. Вигребла, мені поки що подобається, можливо, потім я ще щось підчищу і дивлюсь, що вже теж почали цибуляні якісь вилазити. І на цьому етапі я дуже втомилася, йду пити каву. Тому що, не працювавши так сильно іще з осені, у мене спина <laughs> трошки дається в знаки. Тож колочу собі кавуську, дістану свої цукерочки, які я сама роблю на меду без цукру, і трошки в мене буде перерва на каву. Але за зиму, видно, я настільки скучила за землею, за якимись городніми роботами, що поки сиділа, пила каву, у з вікна кухні я бачу ще один свій квітник, і я придивилася уважніше. У мене на ньому ростуть підсніжники, і я намагаюся кожного разу не пропустити той момент, коли вони вже починають витикатися, щоб до цього звільнити їх від листя, яке зверху падає із груші, тому що потім дуже важко його прибрати, щоб не травмувати ці ніжні квіточки.
Але спочатку я насолоджуюся кавою під якесь нове відео українських блогерів. І після п'ятнадцятихвилинної перерви вже йду до того квітника, про який я вам казала. І дійсно, бачите, вже є підсніжники. Тож буду прибирати і тут. Цей квітник в мене розташований дуже невдало, тому що з літа сюди падає дуже багато груш, а потім восени багато листя. Тож прибирати тут завжди є що. А це, до речі, я обрізаю вереск, який ми садили з вами ще восени, і я дуже рада констатувати той факт, що він таки перезимував. До речі, це, мабуть, найперший квітник, який закладався ще коли ми в дві тисячі сьомому році почали працювати на цій ділянці. Тут було посаджено п'ять туй, і з них вижило лише, ну тут три було, одну я потім сама викопала і пересадила, але згодом вона е, теж загинула. Тож тут залишилося всього дві туї. Я спеціально садила їх напроти вікон і так, щоб вони якось затуляли сусідів. У нас, до речі, по межі з сусідями таке дуже-дуже печальна огорожа, і я все сподіваюся, ну, можливо, в цьому році вже ми її зробимо. Після цього квітника ще був іще один квітник, потім іще один, але я вже не знімала. І так втомилася, що вирішила, що на обід у нас буде швидка піца. Перший раз я, до речі, купила в А Т Б коржі, ну це АТБшні коржі на піцу. Чесно вам скажу, вони мені не дуже сподобались. Якісь для мене вони були чи солодкуваті, чи якесь печиво пісочне, не знаю. Тут я дійсно викладаю ковбасу, бо Данилко дуже попросив піцу з ковбасою. Він зараз хворіє і дома цей тиждень, тож я купила трошки салямі, щоб зробити одну піцу для нього з ковбасою, а на іншу я взяла печериці, з якими буду готувати наступну. Зараз я все накладаю на неї. І потім, поки перша піца буде пектися, я підготую печериці, а саме їх легенько підсмажу на сковорідці. До речі, з маслинами в мене вийшла велика халепа, я не додивилася. І вже коли почала їх, ну, викладати на піцу, зрозуміла, що я купила маслини з кісточкою. Але що ж уже було робити, то я взяла ножика і спробувала з них пообрізати з кісточки, ну, м'якоть.
До речі, з тих пір, як я, ну це вже майже три тижні, не купую свідомо якихось солодощів, то я почала дивитися склад продуктів, які купую, і от до піци я вибирала якісь соуси, я передивилася, мабуть, ну, штук п'ять різних соусів, і в усіх у складі після олії йшов цукор, тобто це другий за, ну, якби вагою в продукті, за місткістю е, продукт. І це мене дуже здивувало, бо раніше якось я не звертала увагу. Тобто я розуміла, що він такий солодкуватий, що там є цукор, але що там цукру настільки багато, і я взагалі не розумію, навіщо його додавати так багато в усі продукти, тим більше, ну, в такі продукти, як соуси, майонези. Ну і поки я з вами балакала, це вже спеклася перша данилкова піца, а друга допікається. Ну, а от і моя грибна піца. Дуже смачна, ну тільки тісто, ну я такого точно більше не буду купувати, краще зробити самій. Ну, а далі буде сюжет, е, взагалі-то випадковий, але дуже історичний для нашої родини. Я взагалі ходила по двору, шукала якогось гарного контенту на відео, і тут я побачила, що відкриваються ворота, і думаю, ну я вже знала, що це буде історичний момент для нашої сім'ї, тому що на цій машині чоловік вперше приїхав додому, тому що він тільки сьогодні її придбав. Було це сьоме лютого. Тож я тихенько поставила камеру на заборчику. Чоловік не знав, що, що це все знімається. І така в нас є тепер сімейна реліквія. Для мене це, до речі, був сюрприз аж до моменту покупки, доки він не позвонив і не сказав, що приїде вже на машині. Ну, вона, звісно, БУ і не дуже молода, <laughs> майже як мої сини. Але вважаючи той факт, що остання машина в нас була ще п'ять років тому і це була «Волга», то ми дуже щасливі. Ну, а далі буде чотирнадцяте лютого і мої троянди. І, користуючись моментом, я попросила чоловіка, щоб ми десь покаталися по місцевим краєвидам. Спочатку вирішили відвідати Тарасову гору. До речі, погода сьогодні була дуже і дуже класна, ну, в плані видовищна, майже туманний Альбіон. І зараз ми прямуємо до Тарасової гори. До речі, дуже цікаво, хто з моїх глядачів був у Каневі на Тарасовій горі. Якщо були, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво.
А тут ми вже безпосередньо піднімаємося по об'їзній дорозі на Тарасову гору. До речі, останнього разу ми тут з чоловіком були чотирнадцятого жовтня на нашу річницю весілля, і є, в принципі, окреме відео про Тарасову гору. Можливо, я дам посилання у описі на це відео, кому цікаво, як восени виглядає Тарасова гора, ну, якщо ви тут не були. Тож огляд починаю із Тарасової світлички. Це найперший музей. Тут ось на дошці написано якраз, що це перший народний музей Тарасова світлиця. Тут жив Ядловський, людина, яка охороняла могилу Тараса Григоровича Шевченка. Ну, зараз вона, на жаль, закрита, тож її можна подивитися тільки зовні. Це ми вже наближаємося до музею Тараса Григоровича. В нього ми не заходили, ми його відвідували тоді чотирнадцятого жовтня на нашу річницю, і у відео є знімки і кадри із музею. Тож просто гуляємо і насолоджуємося краєвидами. Ой, до речі, все це без звуку, тому що весь час, доки ми гуляли майже, чоловіку постійно дзвонили з роботи і записувати звуком не було можливості.
Тут він вже трошки звільнився і навіть побув оператором. На, за моєю спиною ззаду то Пилипенкова гора. Я, до речі, покажу фото з тієї гори на Тарасову гору. І я от зараз там побачила, кінь пасеться і кажу чоловіку, що приблизь покажи, але на камері його, мабуть, не видно. І вже в наступному шматочку відео я дочекалася повної тиші. Там була якась екскурсія, вони вже поїхали, чоловіку теж ніхто не телефонував, тож разом насолодимося співом пташок на Тарасовій горі. Але й цього нам показалося мало, і ми вирішили проїхати в сусіднє село, яке я раніше влітку майже щодня їздила велосипедом по цій дорозі. Ой, така ностальгія, і мені здається, що в період із осені, із жовтня і, мабуть, до березня чи до квітня я тут ніколи ще не була. Тож зараз, користуючись випадком, їдемо в Пекарі на пляж. Яка ж сьогодні чудова, тиха, безвітряна погода. І туман, який стоїть над Дніпром, він просто чарівний. А ось і перші символи весни. Так люблю ці котики. А потім ми були ще у кав'ярні, і я навіть з'їла тістечко, незважаючи на те, що солодку я зараз не їм, але сьогодні зробила виключення.
А це наш спільний з чоловіком подарунок на День закоханих. Якраз кілька тижнів тому я якось почула в собі необхідність якогось маленького акумуляторного пилососу для того, щоб можна було час від часу чистити меблі чи прибирати якісь невеличкі зони, ну, наприклад, біля груби. Тож я натякнула чоловіку про те, що хочу в господарстві мати такий пилосос. Ну, він нічого одразу не відповів. Я ще сказала, що, можливо, коли буде машина, то він нам знадобиться, хоча тоді я ще поняття не мала, що в нас так скоро буде машина, але чоловік вже знав, і тому ось на днях він вже замовив і отримав цей пилосос. Тож зараз я вперше буду його тестувати. Коштує він приблизно десь тисячі сімсот. Фірма, не знаю, яка це фірма, тут щось написано. Багато насадок, є із длиннішою трубкою, і на короткій можна користуватися, підходить для автомобілів, заряджається від ю ес бі. Тож будемо користуватися. Тож починаю я його тестувати з дивана. Ну, в мене, в принципі, чесно скажу, задача не зробити прибирання, а посадити акумулятор. Там в нього залишилось близько тридцять процентів заряду після того, як чоловік ним попилососив машину. І в мене було завдання його посадити до нуля, щоб потім поставити на зарядку. Тож я пропилососила спочатку диван, потім підлогу там біля груби попилососила, спробувала поміняти насадки. В принципі, мені дуже сподобалось. Тут я знімаю контейнер, показую, що він повен сміття, йду його зараз витрушую і потім уже з пустим контейнером продовжую садити до нуля цей пилосос.
І поставила його на зарядочку. Власне, моя задача була в тому, щоб розрядити його до нуля, а не зробити сьогодні прибирання, з чим я е, успішно впоралася. І, до речі, ще недавно з Укрпошти забрала свої дві нові книжки. <laughs> До речі, замовляла їх, ну, початок першого ночі, чомусь в дванадцять, там, п'ятнадцять мені раптом <laughs> захотілося, я зрозуміла, що я дочитую книгу, потім мені не буде чого читати. І я подивилася, і чомусь мені захотілося цю книжку «Пиши сильно». Вправи, поради Е, якось так. І для Дані. От я заказу, замовляла книжку для себе, як навчити фінансовій грамоті малюка, а це прямо для дітей восьми-десяти років. Тут цікаві завдання для них, є якісь наліпочки, щось тут можна писати. Ну, я читала по відгукам, і мені вона дуже сподобалась. Тож, будемо тестувати, що це за книжка, як вона зайде Данилку. А, до речі, до чого я казала, що я вче... на початок першої ночі замовляла, я користувалась тим кодом, про який я казала там, ну, позаминуле відео, мабуть, і він ще працює десять процентів, і в мене була безкоштовна е, доставка Укрпочтою. Так що е, код еф е б десять, якщо хтось іще замовляє, це на Якабу я замовляла, то можете ним ще скористатися.
Ну і на цьому буду завершувати своє відео цими гарними весняними кадрами. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, що воно було вам цікавим та корисним. Якщо так, не забувайте ставити вподобайки. Дуже чекаю вас в коментарях та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.